Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде згрузочка 240-го шифена з примусовою гідравлікою на Чуднів. Мої земляки сьогодні приїхали, бачите, вересень почався і тракторці розходяться. Блокіровка диференціала, примусова гідравліка, 540 обертів вал на 20-х колесах, сідушка на невеличких амортизаторах, катушка, корба, зіп, все в зборі. Такий тракторець перевірений, мотогодини присутні, понижений, повишений, насос включається там. От, бачите, такий тракторець їде до своїх власників. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте, купуйте і готуйтеся до осінніх, до зимових робіт, ну а потім вже й до весняних. Орієнтири наші незмінні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Наші орієнтири, тракторний майданчик розташований дуже в мальовничому місці. Новоград-Волинська, Чуднівська траса. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. І хай наша сільхозтехніка допомагає вам в обробітку вашої української землі. Всім гарного дня, дякую.